І видання The Sunday Times, до речі, пише про те, що хочуть відправити аж 10 тисяч миротворців. Хоча інші писали, що там до 30 дійшли. Згоди щодо відправки сюди миротворців до України поки що немає, це варто зазначити. Раніше писали про те, що миротворці можуть бути розміщені у Львові, у Києві в невеликій кількості. А один з депутатів Державної думи Російської Федерації, є там один такий дуже язикатий, і взагалі сказав про те, що ну, мы не против миротворцев, но чтобы они там были из Китая и в одних лаптях, и в кепках, там, без стрелкового оружия даже. Ну, розумієте, так, про що мова? Тобто в Кремлі одразу там викреслюють свої червоні лінії, кажуть про те, що є те, на що ми взагалі не згодні. Про червоні лінії обов'язково я ще й скажу вам, друзі, які ми червоні лінії окреслили для наших союзників, на що ми не готові будемо піти. Про це обов'язково я вам ще скажу за декілька хвилин. Окей? А поки що рухаємось далі, друзі, і будемо з вами знаходити позиції, реакції і додаткову інформацію після телефонної розмови між ось цими двома, Путіним і Трампом. Італія і Іспанія не готові підтримати пропозицію глави євродипломатії Каллас щодо подвоєння військової допомоги Україні в 2025 році, повідомляє видання Reuters. Класні у нас друзі в Європі, да? Ми всі дуже любимо Італію, ми дуже любимо Іспанію, ми любимо там відпочивати. І вони люблять, коли ми приїздимо туди з грошима, але своїми грошима ділитися не хочуть, навіть коли мова йде про війну, навіть коли мова йде про те, що ця війна розв'язана щодо України, і Україна просто втопиться в крові від Росії. Не хочуть подвоювати. Країни Балтії мене навпаки здивували дуже. Кажуть, ви можете стати там членами Європейського Союзу в 30-му році, через 5 років. Ви що там всі жартуєте чи що? Є країни, які в Європі зараз, здається, та ж сама Іспанія, до речі, яка заветувала 40 мільярдів для України, щоб ви розуміли. Нам вчора, здається, чи сьогодні вранці мали б виділяти 40 мільярдів. Заветували це. Тепер знову. Ну, тобто, не дуже добрі справи. Направду вам скажу. Давайте процитую пана Андрющенка. Це екс-радник мера Маріуполя, а зараз це військово-політичний експерт, я б його так представив. Він пише таке: розмова Путіна з Трампом – це як останній сезон Game of Thrones, або Доктор Стрендж після кінця Всесвіту Марвел, або новий Капітан Америка екс-Яструб. Ти, в принципі, розумієш, що ніякої несподіванки не буде. Не буде тут ані раптом захоплюючого і непередбачуваного фіналу, чи яскравого вибуху нової франшизи. Тут вже на стадії заставки знаєш, буде нудота і розчарування, але ти дивишся, чекаєш до фінальних титрів. А раптом хоча б камео дасть надію, і знову ти згадаєш те відчуття, як шокуюче несподівано відрубали голову Неду Старку, або як розвився сюжет у війні нескінченності і Танос кліпнув пальцями. Але ні, нічого, нічого хорошого не буде. Навіть останній шикарний фінт «Not today», ні, на сьогодні, не врятує від фіаско. Так і тут, пише він. Ми все знали спочатку, що ці два старих старигана, яких давно треба було тримати як можна ближче до лікарні з ментальними вадами, видадуть класичний фінал великого нічого для всієї цивілізації, пише він. Вони навіть толком не можуть сказати, про що домовились, бо домовились кожен про своє. Та навіть це своє досить призрачне, пише він, цитуємо в оригінал. Але ми чекали, і тепер ще будемо довго обговорювати це беззмістовне безумство, яке вони вважають за результат. І так саме чекати. Ну, раптом камео. Раптом, ну, хоч щось нам натякне, якщо не новий шедевр, то хоча б на збереження поточної лінії сюжету. Раптом. Хоча вже знаємо відповідь на всі свої сподівання. Краще тут і не скажеш. Ми всі знали, чекали і розуміли, і усвідомлювали, що буде на цих телефонних переговорах. З самого початку. Але все одно чекали і все одно сподівались. Але в результаті, навіть попри самообман або навіть попри самовпевнення, давайте так скажемо, отримали те, що повинні були б отримати, тому що так закономірно розвивається, друзі, подія. Закономірно вона розвивається. Але це думка Андрющенка. Я, до речі, з нею згоден максимально. Тут краще не скажеш, блискуче. От з точки зору логіки він виклав цю історію. Блискуче просто. Для тих, хто щойно долучився до нашого ефіру, підкреслюю, що Трамп і Путін домовилися про часткове припинення вогню в Україні, але план все ще вимагає схвалення Києва. До речі, нагадують журналісти Вельт, в чому Вашингтон Пост. В чому полягає ось цей частковий план? Він полягає в тому, що Путін нібито підтримав Трампа і дав уже нібито вказівку своїм військовим не бити по енергетичній інфраструктурі. Щодо подій у морі, в Чорному морі, потрібно додатково там створити якісь технічні групи між США і Росією і вирішити це питання. Та по факту нічого взагалі не відбулося. Як я й казав, нічого. Але це ще потребує схвалення Києва. Ну, я розумію, як може діяти Київ. В цьому немає жодних секретів. Київ тепер, офіційний Київ тепер буде давити, тиснути ось на що. І, до речі, це правильно буде. Це буде класно з точки зору технології. Говорити так, чекайте, одну секундочку. Секундочку. Тобто ви нас звинувачили у тому, що ми не хочемо миру, так? Ну ви ж про це нам казали в овальному кабінеті, коли влаштували ось ту сценку. Ви ж після цього тероризували нас, ви ж здійснювали максимальний тиск на нас і казали про те, що ми не хочемо миру, покажіть мир, вибачтесь, і робили всі абсолютно принизливі і абсолютно негідні вчинки, які не притаманні жодному з президентів Сполучених Штатів Америки. Ви це все робили? Ми вам показали, що ми хочемо миру, хоча ви це і так розуміли. Ми показали, що ми хочемо припинити цю війну. Будь-хто, аніж хто інший.
Тепер ваша черга запитати у Путіна, він цього хоче чи ні? Ви у нас питали, чи ми підемо на цей мир? Ми сказали так. Ми зробили свою пропозицію, ви зробили свою. Ми пішли на вашу пропозицію, шановні Сполучені Штати Америки. Тепер далі справа за Путіним. Путін що зробив? Промовчав цілий тиждень, вийшов на зв'язок до Трампа, навішав ось такої величезної лапші йому на вуха і сказав про те, що, ну, ти знаєш, Дональд, мы готовы, в принципе, прекратить стрелять по энергообъектам, но нужно, чтобы Киев прекратил проводить мобилизацию, нужно, чтобы Киев прекратил вооружаться. И, в принципе, помнишь, вот ты там прекращал оружие, вооружать Украину? Прекрати, пожалуйста, это. И прекрати еще предоставлять им разведданные. Это тоже не нужно. Ну, так, чтобы я вооружался, чтобы мне Иран, который ты не любишь, помогал вместе с Китаем, вместе с Северной Кореей, которая отправляет сюда своих военных, чтобы они мне помогали, чтобы я был более силен, чтобы вот это время, если мы придем к консенсусу и перемирие все-таки состоится, чтобы я просто максимально наращивал свой военный потенциал, а Украина слабла при этом. Скажіть мені, будь ласка, це вигідна позиція? Якщо Трамп після цього буде тиснути на Київ з вимогою зробити це без відповідних гарантій зі сторони Москви, у нас справи будуть дуже погані, дуже кепські, я би так сказав. Є ще декілька думок. Домовленість, по суті, одна. Вони 30 днів не б'ють по нашій енергетиці, ми, очевидно, не б'ємо по їх НПЗ. Ці умови явно, явно не в нашу користь. Я погоджуюсь про це з Сергієм Флешем, який про це написав. Я абсолютно погоджуюсь. У нас вони розбили нашу енергетику. У нас енергетика захищена. У нас є від партнерів з Європейського Союзу, від там Сполучених Штатів комплектуючі. Ми це доволі швидко завдяки майстерності наших енергетиків лагодимо. І в цілому ми вже звикли. І в цілому, верніше, Путін зрозумів, що бити по енергетиці немає сенсу. Оскільки збурення немає в суспільстві, ми не виходимо на офіс президента, не вимагаємо там гей-гей з плакатами «йдіть на мир, підписуйте капітуляцію», цього немає. Тобто цієї цілі Путін не досягає, тому йому легко відмовитись. Якщо ви звернули увагу, вони вже навіть не б'ють по енергооб'єктам, вони б'ють по газовій інфраструктурі. Це інша історія, я вам розповім, чому вони це роблять згодом. Але ми розуміємо, що інтерес до цього Путін, ну, якщо так можна сказати, дещо втратив. Да? Тому, звичайно, їм легше від цього відмовитись. А нам ні, тому що у нас з'явилися нарешті спроможності бити по НПЗ Росії. Класно було б зі сторони Києва зараз сказати Трампу: слухай, друже, ні, ми на це не згодні. А ми були б згодні, якби ти переконав Путіна, що буде всеосяжне припинення вогню. І на землі також. Тоді ми будемо зобов'язані не бити по території Росії. У нас, до речі, ракета з'явилася не так давно, називається «Довгий Нептун». Щоб ви розуміли. Ось та база в Туапсе, яка горіла, коли дві жіночки їхали на потязі російської залізниці і обговорювали таку свічку там величезну. Ось це все робота нашого довгого Нептуна. Модифікована морська ракета, яка була призначена для биття по кораблям. Москва, до речі, крейсер нею була затоплена. Так от тепер її переробили, збільшили дальність польоту до 1000 кілометрів і шарахають по НПЗшкам в Туапсе. 1000 кілометрів, щоб ви розуміли, 1000 летить. І що тепер Путін каже, ну, конечно же, теперь они будут говорить о том, що ми давайте будемо прекращать обоюдні обстріли. Ну, так, звичайно, вони про це будуть говорити. І тому я підкреслюю, з Флешем згоден, з Сергієм Флешем, який каже про те, що це явно не в нашу користь. Не в нашу користь. Я згоден з цим. Генеральний штаб Збройних сил України запевняє, що ситуація на кордоні Сумської області відволічаємось, на кордоні Сумської області з Курською областю Росії перебуває під контролем сил оборони. Інформація, що поширюється в соціальних мережах щодо просування підрозділів РФ вглиб території Сумщини, не відповідає дійсності. Дякую, що відреагували в Генеральному штабі на це, тому що сьогодні неслася за 2 години до цього ефіру інформація, що росіяни зайшли вглиб Сумщини взагалі. Вглиб Сумщини зайшли. Не знаю. Напишіть, хто з Сум зараз або там з області, що у вас там, що вам відомо про це. Тому що сьогодні, ну, насправді стільки різних, друзі, стільки різних, ну, там, джерел, які повідомляють різноманітну інформацію, що заплутатися дуже важко, дуже легко, вірніше, так? Дуже легко заплутатися. Тому і пишуть сьогодні про Білгородську область. Це взагалі для мене дивина була. Писали сьогодні цілий день про те, що Збройні сили України прорвали кордон в Білгородській області. Потім спростовували цю інформацію, потім вона знову з'являлася. Ну, тобто не зрозуміло абсолютно, що там відбувається. Поспілкуюсь з військовими і завтра вранці о 9 вам скажу. Тому, хто нас зараз дивиться, вранці, щоб прийшли на стрім на 9:00 на канал "Сейчас". Пам'ятаєте, я вам говорив хвилин 10-15 тому, що після розмови Трампа і Зеленського Трамп зателефонує Зеленському. Насправді, за логікою речей, це абсолютно закономірна штука. Але от джерела українського видання ОБОЗ повідомляють, що станом на зараз немає домовленості про розмову Трампа і Зеленського. Немає такої домовленості. Не знаємо, побачимо, подивимось, друзі. Є така домовленість, чи немає. Але будемо чекати. Ще один військовий пише, що відмова від ударів по енергоінфраструктурі наразі вигідна тільки Росії. Я також з цим згоден. Наша енергетика вже 3 роки поспіль перебуває під ударами усіх видів озброєння РФ. Більшість об'єктів вже мають захист від ударних БПЛА. Деякі мають захист навіть від ракетних ударів. Енергетична система досі жива і працює як єдина завдяки ЗСУ, ДСНС, ДТЕК. Щодо РФ, то вони тільки зараз почали відчувати болючі удари по НПЗ, нафтобазам, інфраструктурі транзиту, нафти, газу і так далі. Майже кожної ночі завдяки СБУ, ГУР, СБС з технологічного процесу випадає черговий стратегічний об'єкт країни-терориста. Тому тільки Росії вигідне це припинення ударів по енергооб'єктам. От і все.
Після заяв Трампа Рахункова палата, ще одна новина, перевірила, куди витратила 30 мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів Америки. Загальна сума прямої бюджетної підтримки, наданої урядом США впродовж 22-24 років, становила понад 30 мільярдів доларів. Ці кошти було реалізовано через кілька основних угод. Далі увага. Проект підтримки державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні, Peace in Ukraine він називається, 27 мільярдів доларів. З них, ну там податки. Додаткова угода номер 8. До угоди про виконання завдання в сфері розвідки 1,7 мільярдів доларів. Грант цільового фонду багатостороннього донорського співробітництва 1,1 мільярди доларів. Ось такими є результати. Після заяв та й навіть звинувачень Трампа від Рахункової палати, яка перевірила, коли були витрачені 30 мільярдів допомоги від Сполучених Штатів Америки. Відповідь. Відповідь. Так, що ще, друзі? Тут поки чекаємо на подробиці, ну, не подробиці цієї зустрічі, а на реакцію від інших, ну, називаємо так, дієвих осіб. А давайте я зараз в Фейсбук просто зайду і буду читати, що там дипломати пишуть. Іван Яковина, відомий міжнародник, журналіст-міжнародник. Давайте мовою оригіналу. В общем, Путин отказался от 30-дневного всеобъемлющего перемирия, которое предложил Трамп. Вместо этого кое-кто невнятный временный отказ от ударов по энергетике и переговоры о морском перемирии. Путин еще раз показал, что от войны он отказываться не намерен и будет воевать, пока сидит на троне. Президент США испугался или не захотел давить на российского вождя и не смог добиться своего. Поэтому проиграл в этом раунде. Цікаве зауваження, до речі. Инвесторов такие итоги переговоров не впечатлили. Индекс Доу Джонса пошел вниз, что очень плохой сигнал для Трампа. Ему как воздух нужно завершение войны для восстановления стабильности в мире, роста инвестиций и экономики США. Но Путин уперся рогом, поэтому война продолжается. Ну, потім ще важко не погодитись. Перший раунд Трамп програв. Це правда. Ну, це ж правда. Він не досяг своїх цілей. Індекс Доу Джонс пішов вниз. На Трампі це відображається. Це впливає безпосередньо. Окей? Що пишуть ще? Що пишуть ще? Що пишуть ще? Це провал Сполучених Штатів Америки, пише один з українських дипломатів. Так. Що дописують, друзі?
Коля Серьга став радником міністра закордонних справ. Я також читав, що співак Серьга став радником міністра закордонних справ, і зараз всі трохи стібуть його. Да, журналісти, колеги пишуть, що Путін там підтримав пропозицію Трампа про 30-денну відмову від ударів по енергетики. І журналістка питає: ви вірите, що по нам перестануть бити окупанти? Напишіть, друзі, чи вірите ви в це? Ігор Лапін пише, екс-народний депутат України, військовослужбовець: 2 години великого нічого. Давайте так перефразую. І тут він також правий. Юра Дощатов, журналіст, пише: за першими коментарями вже зрозуміло, що толку від розмови мало. Росіяни пишуть, що Путін підтримав, позитивно відгукнувся на ідею про можливе припинення вогню, про можливим об'єктам енергетики, а не взагалі припинення на 30 днів, і дав команду на її виконання. Бачу, що сторони не використали весь потенціал можливостей, пише український журналіст. Так, що ще далі? Ми нагадаємо, що і про обмін полоненими домовились, друзі. Він завтра відбудеться 170 на 175, 175 на 175. І от що цікаво. Сергій Миронов з російської сторони каже, що обмін полоненими буде проходити за формулою 1 до 1, а не всіх на всіх, як зазвичай це хоче Київ і що невигідно Росії. Я не розумію, чому це невигідно Росії. Ну, тому що у них нібито більше наших полонених, чи що? Окей. Так, друзі, рухаємось далі до інших реакцій, які зараз надходять після телефонної розмови Трампа і Путіна. Окей? Борислав Береза пише, до речі, завтра о 9:00 він у мене буде в ефірі. Піду зроблю паузу, з'їм твікс, поки інші пишуть про розмову Трампа з Путіним. Якщо буде щось більш важливе, повідомлю. Угу. Так, ще. Олексій Гончаренко пише: зверніть також увагу на ще одну цікаву деталь. У заяві Кремля про Близький Схід сказано просто одним словом, просто обговорили. А в заяві Білого дому сказано, щоб говорили Близький Схід, і обидва лідери погодились, що Іран не має бути в позиції, що він міг би знищити Ізраїль. Тобто і тут Путін прогнувся і трішечки здав своїх іранських друзів. Своїх не бросають. Я вам про це сказав, друзі, що є відмінність в цих заявах. Да, ну, звичайно, він не міг сказати про те, що ми проти того, щоб Іран був настільки сильний, щоб знищив Ізраїль. Тому що Іран союзник Путіна, він їм допомагає, зрозуміло, що він про це не скаже.
Вибачте, Ігар Тишкевич пише. Путін відмовився від ідеї перемир'я, але Трамп може поки що змиритись. Природні, що в заяві Кремля нема слова «ні», висловлюється згода з нібито ідеєю Трампа не бити по енергетичній інфраструктурі двох країн протягом 30 днів. Тобто РФ не намагається вразити українські газо- і нафтодобувні спроможності, а також об'єкти електроенергетики. Україна у відповідь має перестати наносити відповідні удари. Ну, там великий пост, не буду весь читати, те саме фактично. Тут немає сенсу переказувати. Нема сенсу переказувати. Що ще, друзі, відомо? БПЛА летять зараз в сторону Броварів. Невдовзі тривога буде в Києві. Хто з Києва, готуйтесь, шановні друзі. Ось мир в дії, як написала моя колега щойно. Так домовилися про мир, от мир в дії. До Броварів підлітає. Урсула фон дер Ляєн попередила, що Росія готується до конфронтації з Європою. Епоха мирних дивідендів давно минула, каже вона. За словами президентки Єврокомісії, Росія готується до протистояння, оскільки найдавніший партнер Європи, Сполучені Штати Америки, переносить свою увагу на індотихоокеанський регіон. Архітектура безпеки, на яку ми покладалися, більше не може сприйматися як належне. Епоха розподілу сфер впливу і конкуренції за владу справді повернулась, написала Урсула фон дер Ляєн. Кирило Дмитрієв, який ніяк не натішиться, я казав, що це представник команди Путіна, який брав участь в переговорах в Ер-Ріяді з американською стороною. До речі, уроженець Києва, здається, але рашист. Пише в мікроблозі X про таке. Тепер офіційно ідеальний дзвінок, написав він. Якщо росіянин пише, що це був ідеальний дзвінок, як ви вважаєте, для України це добре чи погано? Я думаю, що погано. Тому, друзі, маємо розуміти, що вийшло одне велике нічого. Але, скажімо відверто, Трамп програв у першому раунді Путіну. Це правда. Путін ще й максимально вибив для себе вигідні умови. Максимально, які тільки можна зробити. Це Трамп великий переговірник, хто мені там розповідав? Майстер угод Дональд Трамп. В Києві тривога, є загроза балістики. Добрий вечір. Ми з України.
Летить балістика на Київ, як повідомляють. Це мирні ракети летять чи як? Домовились про мир. Це жесть. Це просто жесть. Для тих, хто щойно долучився до нашого ефіру, ми робимо, ну як це? Давайте висновок, да, зробимо з того, до чого дійшли сторони. Путін погодився не бити по енергетиці і критичній інфраструктурі 30 днів, обміняти полонених 175 на 175, передати Україні 23 важкоранені людини, назвав умови для повного перемир'я, зупинка мобілізації в Україні, зупинка там передачі розвідданих і військової техніки. Домовився бути на зв'язку. Назвати домовленість удачною не назвеш, пишуть журналісти. Навіть Трамп скасував прес-конференцію і не вийшов до журналістів. <laughs> Ну, то пишуть, що за годину може вийти до журналістів, але я також думаю, що він не вийде до журналістів, тому що йому нічого продемонструвати. Там журналісти не такі, як в Кремлі, вони будуть запитувати його, а що ж ти не домовився? Якщо чи є щось хороше для України? Навряд, пишуть журналісти. Путін не пішов на жодні поступки в розмові з Трампом. Згоду на відмову від обстрілів енергетики невигідна для України угода. Росія і так не обстрілює нашу енергетику. Так, як до наступної зими, це не має сенсу для Росії. Вони просто будуть накопичувати ракети, як робили це завжди. Зате те, що ми знищуємо російські НПЗ, наносить росіянам мільярдні збитки кожен місяць і дуже болюче є для них. Це те, що я вам говорив, друзі. Це те, що я вам говорив. Окей? Невигідна нам ця вся історія. Просто невигідна. Канцлер Шольц назвав хорошим початком заклик до припинення атак Росії і України на енергоінфраструктуру і підкреслив, що угода про перемир'я неможлива без України, пише Reuters. Дякуємо величезне, Danke schön, канцлере Шольц, за вашу очевидність. Маю сказати вам таке: вам потрібно бути більш заглибленим в контекст війни для того, аби розуміти, що сьогодні для України нічого хорошого не відбулося. Якщо раптом ви не згодні, друзі, напишіть мені в коментарях. А знаєте, що найцинічніше при всьому цьому? Що найцинічніше? Що сьогодні 18 число, а 17 березня Путін 2 роки тому, друзі, отримав ордер від Міжнародного кримінального суду. І знаєте, чого стосувався цей ордер? Цей ордер стосувався викрадання українських дітей.
Він був виписаний Путіну і Львові Білові, омбудсмену з Росії, типу уповноважена з прав дитини. Ну, зрозуміло, що вона уповноважена з права красти дітей. Значить, це було 17 числа, тобто 2 роки тому. Ви уявляєте, яке цей плювок фактично в обличчя світової демократії, світового права і судочинства серед іншого. І Україна нагадує, зокрема, і робить це постійно. До прикладу, той самий Андрій Єрмак, очільник Офісу президента, каже про те, що жоден мир не буде справедливим, якщо українські діти залишаться в руках Росії. Звичайно, дійсно, тому що російські злочини проти дітей тривають, за оцінками українських правозахисників, до 1,6 мільйона українських дітей перебувають під контролем Росії, депортовані або змушені жити в окупації. Їхню українську ідентичність систематично знищують, змушують приймати громадянство Російської Федерації, змінюють особисті дані і залучають до військових організацій і пропагандистських програм. І ордери МКС, пише Єрмак, це лише початок. Україна використовує всі національні і міжнародні інструменти для покарання організаторів і виконавців злочину. Нещодавно українські прокурори подали черговий обвинувальний акт щодо викрадачів 10-місячної Маргарити Прокопенко з Херсона, яку злочинно зробили росіянкою. Ми не зупинимося, поки всі діти не повернуться додому. Жоден мир не буде справедливим, якщо українські діти залишаться в руках Росії. Давайте нагадаємо, друзі, що однією з червоних ліній для України є, зокрема, повернення українських дітей. Серед іншого, так, повернення українських полонених, про що українська сторона і вище політичне керівництво каже, а також, нагадаю, про що казав Сибіга, міністр закордонних справ, НАТО залишається для нас як тим курсом, який ми визначили для себе у контексті євро- і атлантичної інтеграції. Ні демілітаризації, це також одна з червоних ліній. Ні території. Ми території ми не міняємось, території не продаємо і не домовляємось про території. Наші території – це є наші території. Це також червона лінія. І, звичайно, українські діти. І до чого це все веду? Що дуже цинічно, насправді, що наступного дня, через 2 роки, після того, як Міжнародний кримінальний суд видає ось цей ордер за найжахливіший злочин проти наших українських дітей, з Путіним спілкується президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І, ну, давайте скажемо чесно, не найкращим чином відбувається ця розмова як для президента США, так і для України. Але ми будемо відстоювати нашу позицію, і ми будемо робити все можливе, щоб наших українських дітей повернути.